Привіт! Сьогодні у нас фільм, що подарував нові емоції у графіці та у всьому своєю першою частиною. Це «Аватар. Шлях води». Радий, що я можу зробити ролик на продовження легенди, в якому будуть соковиті гріхи та ляпи на цей фільм. Скільки ж разів його відкладали, це просто що. Обов'язково спочатку подивіться фільм, якщо ще не дивилися, а потім повертайтеся до нашого ролика. І так, хочемо вас попросити підтримати своєю підпискою на наш канал та активністю. Вподобайки, навіть пальці вниз вітаються. Ми не ідеальні, щоб наші доколупайки догодили всім, але раді будемо вашому фоловінгу. Найперший гріх за те, що вони просто повторили першу частину, тільки в іншому амплуа. Так, не спорю, красиво, заворожливо, проте знову той самий персонаж, який намагається їх убити, а ті намагаються убити його. Жодної нової загрози. Так само хочу додати гріх від себе. Я 8 років у монтажі. На даний момент ще й займаюся 3D-сферою. І в цьому фільмі особисто для мене дуже помітні рвані, так скажемо, рухи аватарів, навіть не при особливо динамічних сценах. З рухом людей все гаразд, а ось анімація графіки подекуди кульгала. Це не гріх, просто дякуємо, що вставили цей момент з першої частини, а не перезняли типу щось схоже. Кадри абсолютно ідентичні, і це було правильне рішення. Але все рівно я не розумію, чому вони відпустили тоді людей на землю. Було ж очевидно, що станеться це.
Нова зірка в небі, то може бути лише одне. Люди з неба повернулись.
Тільки тут вони ще типу лютіші повернулися, або хоч якось зміцнилися за цей час. Розумію, що у людей технології, а у них їх толком немає, але могли б попросити ту ж Ейву, щоб та закрила небо звірами. Це як приклад. Я не знаю, чи можливо таке взагалі. Ну ось і власне ми перейшли до найбільшого гріха цього фільму. Це цей персонаж. Вони повернули того самого полковника, щоб повторити, як я сказав спочатку цього ролику, сюжет фільму. Прикро. У цьому ж моменті, по-перше, я чомусь сумніваюся, що він так швидко піднявся і почав усіх бити, повністю відчуваючи тіло. А по-друге, навіщо цей підійшов до нього? Адже у нього в свідомості зараз аватари тире зло. Дав би людям спочатку побути з ним, аби пояснити, а потім з'явився. Чи вам потрібно було повторити щось подібне з першої частини, коли Салі теж буянив? Чому гвинтокрили поводяться як овочі? Ви подивіться, вони просто статичні у повітрі, коли на них вже напали.
Беріть зброю! Тримайте! Вперед!
Ти не бачиш, що це діти, тим більше діти Джейка. Навіщо ти йому дав зброю? Щось з тактикою у них трохи негаразди. Не можна було залишити когось у повітрі, якраз для такого випадку, щоб цей гвинтокрил одразу ПВОшнули.
Ще один гвинтокрил з органікою в студію. На нього летить ракета, яку має бути як на радарі видно, бо в них там технології нічого собі, так і оком людським. А той навіть не спробував ухилитися. Чисто лежав обличчям у підлогу і чекав, поки прийде батько.
Ми вже не в Канзасі, шановні. Ми летимо на Пандору.
Ви вже не в Канзасі, шановні. Ви на Пандорі.
Це типу його фішка, чи як це назвати? Навіщо він повторюється тим же людям, котрим говорив це ж у першій частині?
Знаю, що усіх вас зараз цікавить, чому це ми з вами такі сині.
Ох, полюбляє він повторюватись.
Адже ти старший, а поводишся як дитина.
Так, він старший, але якби він все ж та дитина ще. Чому ти до нього чіпляєшся? Як я чіпляюсь до вашого фільму зараз. Люди за рік побудували велике місто, сильно зміцнилися. І в мене питання: це що, загроза меншого рівня, ніж була у першій частині? Як на мене, це ще гірша загроза. Але вони до ладу нічого не зробили. Навіть місто їм дали збудувати. Коли в першій частині все було набагато слабше, але тоді вони попросили у Ейви допомогу, і та їм надіслала купу звірів. Та вони продовжили боротися і перемогли. А тут що? Це що, не загроза? Зверніть увагу на цей екран і те, що на ньому відбувається. Що це був за стрибок прямо на камеру? <laughs> Цікаво. Коли гвинтокрил був над цим місцем, ми бачили, як рослини сильно гнуться від нього, що очевидно. Але коли той відлітає, то ці ж рослини щось занадто швидко стали статичними. До речі, тут буде щось подібне тільки з водою. Там прям очевидна помилка в ефектах. Діти і ось ці воєнні знаходяться порівняно в тій самій місцевості, але у них сонечко яскраво світить, а у цих морок. Ось саме зараз, коли того полковника оживили і він вирішив навідатись на місце вбивства його людської зовнішності, малі прийшли в це ж саме місце, спеціально для подальшого сценарію. Коли полковник підходить до свого тіла, ми звертаємо увагу на пір'я в кінці стріли. Вони зараз сильно пошарпані часом. Я взагалі здивований, що воно досі збереглося, але добре. Потім, коли на це так зване пір'я ставлять акцент, вони набагато і набагато виглядають новіше. Ось вам два стоп-кадра. Бачите, різниця нехила. І це не було чути іншим? І не видно було, що всі разом переглянулись і кивнули один одному? Не вірю.
Це ви, місіс Саллі?
Демоне! Я вб'ю тебе ще раз, якщо треба.
А вона як дізналася, що це той самий полковник.
Боже, ну і навіщо чекати? Навіщо так повільно підводити палець на спуск? Для того, щоб тебе в останній момент приструнили? І цей сюди ж, на нього наставили таку потужну зброю, а цей намагається положити стрілу на лук. Що ти можеш зробити тим луком проти такої зброї? Тут варіант тільки біжати і все. Ну і звісно ж, в останню секунду його врятував батько. В одному моменті два вчасники. Це просто що. І як завжди, але я давно такого не бачив. 1001 куля, але жодного попадання. А летять ці кулі, як ми бачимо, прямо в їх бік.
Батько.
Наш Бандера, Україна мати.
Джейку в цьому кадрі порізали груди, і наскільки я пам'ятаю, у них немає такої швидкої регенерації, і шрами залишаються. Але через невелику мить чисто, навіть шраму немає, який, я вважаю, має бути. Зараз Тук підійшла до дівчини верхи на істоті, але коли ракурс змінюється, ми вже не бачимо тієї дівчини, а вона зараз має бути ось тут. Момент це один і той самий, чутно за розмовою.
Тук, ходімо. Вже близько.
Щойно порівняно довго були у воді, потім, коли закінчилося дихання, випливли, після чого видихалися і знову пірнули, але зараз не встигли пірнути, як знову закінчилося повітря. А так само, коли вони випливають, ми бачимо на тлі ось це приміщення. І бачимо, як воно йде в воду. Але кадр змінюється, і ми тепер не бачимо взагалі цю так звану будівлю. Ні його коріння, яке йшло в воду, ні його самого. Їм було сказано, що вони абсолютно не пристосовані до води.
Вони будуть як немовлята, що от-от вперше вдихнуть.
Що ви від них вимагаєте?
Пірнаєте слабенько. Може, по деревах гарно лазити, але.
Ох уж ця молодь.
І хпультек набі.
Tenena vica fiasrak tenene evena ihi.
Ну і що це було? Навіщо ти це сказав? Ти ж досі не став на їхній бік, ти хочеш повернутися до своїх, що власне і зробиш наприкінці. Підліток вирішив похвалитися знанням мови Наві, і тепер буде навчати ворогів цієї мови. Маразм. А зараз, друзі мої, ми бачимо шипи на сідлах для особливих відчуттів. Запитали і в результаті пішли на пошуки, шукають її, ні.
Кірі, де Кірі?
<laughs> Вони просто забили на неї і не шукають. Цікаво. І знову цей Спайдермен. Коротше, привів він воєнних до екранів і почав пояснювати, як ними заволодіти тощо. Навіщо? Знову хвастощі? Ні, щоб придумати, як зробити так, щоб усі впали з цього урвища, так ні. Він буде далі викаблучуватися знаннями. Не в те русло ти знання спрямовуєш, друже мій.
Що, Джейк Саллі сам робив це?
А ти як гадаєш?
Полковнику щоденно.
Дитяче суперництво. Да.
А раніше не можна було це зробити? Ні.
Іди перепроси Ваонунга. Не знаю, як ти це зробиш, але помирися. Іди.
Запам'ятали? Він сказав помиритися, визнати свою провину тощо. Але тут за мить ми чуємо це.
Тату, ти казав з ними подружитися. Я лиш намагався.
Не хочу цього чути. Ти зганьбив нашу сім'ю.
Татко, визначся ти вже, що ти хочеш від того сина. Ви скажете, що це підлітковий жарт, що для його віку це нормально, але тим не менш, щойно накоїв диких діл, за яких відгріб, і відразу ж, моментально знову пішов порушувати правила, так скажемо. Що за тупізм?
За мною! Я знаю класне місце.
І невже цього не видно і не зрозуміло, що вони щось задумали? Це перед твоїм носом відбувається, друже. Ця велика риба пливла за слідами крові, щоб з'їсти меншу рибу, але раптово зупинилася, перестала пливти, увага, за слідом крові, і попливла назад на хлопчика. Що це? Як вона могла відвернутися від крові? І ці теж малолітні без мізків взагалі. Добре просто приколюватись тощо, але знаючи, що тут реально така небезпека, затягнути цього в це місце і залишити одного – це просто грань безумства. Знову ж таки, можливо, це тільки для мене, друзі мої, але ось весь момент з тією рибою виглядає мультяшно, судячи по її анімації. Ох, ці старі кіношні трюки, <laughs> коли прямо в останній момент велику особину вбиває ще більша особина. Я чомусь згадав «Зоряні війни», я давно їх не дивився, але там начебто був подібний момент.
Завжди є більша риба.
Скільки ж учасників в цьому фільмі, я тільки зараз розумію, дуже багато, дуже багато. Аватар це що? А де вода з рота? Ні задишки, ні кашлю, нічого. Адже він був вже непритомний під водою. Щойно він тримався за плавець посередині, але кадр змінюється, і він вже тримається за кінцівку плавця. І ще виходячи з того, що ми бачимо, він дуже якось слабко тримається за цей плавець. Потім кадр змінюється, і він знову посередині плавця.
Я відчуваю її, Ейву. Я чую її подих. Ти думаєш, я божевільна.
Не розумію, а чому він повинен думати, що ти божевільна, якщо тут всі так чи інакше спілкуються з Ейвою? Може, тільки не так близько, як ти, проте... Чому? Ой, друзі мої, дивний момент, дивний момент. Аватари начебто без бороди, навіть ті, які були людьми. Чому ми зараз чітко бачимо поголені ділянки бороди у Саллі? Ні, я вам дякую за набагато кращу деталізацію в порівнянні з першою частиною, але взяти ту ж першу частину, ділянки бороди Саллі виглядали більш правдоподібно, як для аватара. Перелом ніг і не тільки. А, ні? Ну добре. <laughs> Летів з великої висоти ногами на Тулкуна і почувається гаразд. Ну круто, що тут ще сказати.
Угу. Ну все, чекайте в гості полковника. Це ж очевидно, що їх гвинтокрил відстежувався людьми. Очевидно, що після цього відвідування Салі прийдуть люди.
То погнали на полювання.
Ні, ні, ні. Ви не розумієте тісного зв'язку тулкунів і океанічних наві. Те саме, що вбити члена їхньої сім'ї.
І це говорять мисливці на тих же толкунів та живодери. Угу.
Тут полювати не варіант, інакше на нас полюватимуть.
А після знищення маєтків самих аватарів вони на вас не полюватимуть, так? Ідіот. Дивіться, зараз навколо толкуна ока ми не бачимо води, нічого не лється. Але коли кадр наближається, нам показують фокус з ефектом стікання води. Подивіться, вона стікає і відразу ж раптово просто випаровується по всій площі. Та й взагалі, звідки вона тут взялася, звідки лється, якщо у нього ось тут зверху немає води.
Дозволила йому з вигнанцем подружитись.
Паякан врятував мене, сер. Що не так із ним?
Паякан убивця, тому він вигнанець.
Ви не праві, я знаю правду.
Досить уже.
Робити висновки, не впевнившись в інформації, не послухавши пацана, який з'єднався на секунду з толкуном і дізнався, що сталося. Молодці, ви не є геніальними. Зараз ми бачимо, що у нього футболка вся мокра, жодного сухого місця на ній. Але проходить пару секунд, знову бризкає вода і низ футболки з сухими ділянками.
Вони дуже розумні створіння. Напевно, розумніші за нас.
І через це треба вбивати те, що розумніше за тебе? Дубіна. Щось мені це нагадує. До речі, вони убили найважливішу особину, яка була духовною сестрою Цахік, і нікого іншого. Можливо, я б це не приписував у гріхи, якби не момент, що буде трохи далі.
Ми знали про полювання на наших тулкунів. Та то було за горизонтом.
Знали, що відбувається, і нічого не робили. Мені варто ще щось говорити? Ідемо далі. А ось і той самий момент. Другий важливий толкун, і його теж хочуть вбити, і нікого іншого. Лише найважливіших за сюжетом. І ні, ніхто з людей не знав, чиї вони. Ага, отже, коли ці бомби підірвали біля толкунів, тим було нестерпно і вони спливали. А коли такі ж бомби підірвали біля аватару, йому хоч би хни, поплив далі без жодних наслідків. Ось скажіть мені, будь ласка, чого вони чекали? Адже могли попливти далі за цей час. Так ні, треба зупинитися біля ворогів та дивитися. Ну що це таке? До речі, дивіться, ось це був лише один толкун і не дуже багато народу Мейткаїни. І вони в такому складі змогли розправитися з цими живодерами та їх технікою. Але цей говорив:
Ми знали про полювання на наших тулкунів. Та то було за горизонтом.
А якби вирішив все ж таки їх зупинити, а не сидіти як мишка, ви б на easy розправилися з ними. Тому що коли вони тоді полювали, толкунів було багато. Дали б завдання цим створінням потопити їхню техніку, добили б людей і все. Ось що робить нічого не робіння.
Ці люди мають неймовірні технології, чого вони тільки не можуть створити. І я знаю, що вони не можуть створити. Скло у гвинтокрилах, тому що воно пробивається стрілою. Типу що? Навіть у нашому світі є таке броньоване скло, що не проб'єш. А тут досі не вирішили це питання. Зараз ми бачимо спайдера, біля якого зліва сидить людина, але кадр змінюється, момент той самий, і людини вже немає зліва, а він нікуди не відходив. І сюди ж, звичайний хлопець, а накоїв стільки суєти. І ніхто з персоналу його не зупинив. Це як? Візьмемо навіть ось цього, що сидів прямо біля нього, ручку поклав йому на плече і отримав вогнегасником. Маячня. Руки б відразу не було. Не повірю, що їх не було видно. Зверніть увагу на дії цього персонажа. Ось що це було? Хто його найняв взагалі на цю роботу? <laughs> Мужик просто розгубився.
Не стріляти!
А як же?
Наша місія знайти і знищити Джейка Саллі.
Мало того, що реінкарнували його, так ще й з якимось діагнозом. У цього патрони закінчилися. І відразу ж у цього патрони закінчилися. Все як у фільмі. Ну, звичайно ж, тут раптово пропливатимуть батерфляї, які дають можливість довше дихати під водою, що їм і треба. Але їх ніхто сюди не кликав. Чому він досі сіпається? Пройшло багато часу. Він має лежати нерухомо.
Тату! Просто дихай.
І батько туди ж виплив після того, як тонув, і навіть не закашляв. Та що ж це таке, а? А чому син не взяв батерфляя, щоб довше дихати? Він же теж був біля них. Це типу, ми хочемо знову повторити те саме, тільки вже в третьому амплуа. Навіщо він його врятував? Боже, який жах. Та й взагалі, він був дуже довго під водою. До того ж, його Саллі гарненько так придушив. І як він після такого ожив? Ось як? Ще й так одразу, як тільки виповз із води. Знову навіть не кашляючи. На цьому все, друзі. Послухаємо ваші версії і, можливо, спростування гріхів, які ви тут побачили. І знову ж таки, проявіть свою активність на каналі. Дякую вам за це і за ваш приділений час цьому відео. До зустрічі на нашому дивані.